Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
До обриву двох підводних кабелів у Балтійському морі, ймовірно, причетне китайське судно. OSINT аналітики, базуючись на даних служби, яка відстежує судноплавство, проаналізували курс корабля, який слідував з Росії, і він збігається з тими координатами, де були пошкоджені телекомунікації. Перший випадок, нагадаю, стався між Швецією та Литвою, а інший між Німеччиною та Фінляндією.
Утім, як пишуть фінські та латвійські медіа, доказів цьому немає, це лише припущення експертів. Водночас є така цікава деталь. На рахунку вантажного судна вже були схожі інциденти. Минулого року воно якорем пробило газогін Baltic Connect, і Китай визнав це. Невже це була диверсія? Хто за нею може стояти і чому інтернет – стратегічна ціль, якою можна маніпулювати? З'ясовували, звісно, наші журналісти. Давайте подивимось.
У Балтійському морі за останні кілька днів пошкоджені два підводні телекомунікаційні кабелі. Один з них з'єднує Фінляндію та Німеччину, інший – Литву та Швецію. Ці кабелі використовують для передачі даних. Вони забезпечують високу швидкість інтернету. Спочатку про виведення оптоволокна з ладу повідомила державна фінська компанія. Там одразу зазначили, за останні 8 років експлуатації не було жодних подібних інцидентів. Паралельно про поломку повідомив і литовський оператор сотового зв'язку. В компанії заявили, що в Литві значно впала швидкість інтернету і розпочали розслідування.
Ми збираємо всі дані від влади та від наших союзників, які знаходяться в регіоні і спостерігають за тим, що насправді сталося в морі. Як ви знаєте, два інциденти відбулися в один і той же час. Експерти стверджують, що це фізичне або механічне пошкодження. Це не пошкодження, яке пов'язане з катастрофічним природним явищем.
Водночас міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус у розмові з журналістами припустив, що це може бути спланована диверсія. Мовляв, одночасне пошкодження кабелів було зроблено навмисно.
Цілком чіткий знак, що щось відбувається. Ніхто не вірить, що ці кабелі були перерізані випадково. І я не схильний вірити у версії, що це якорі пошкодили ці кабелі. Тож ми змушені констатувати, не знаючи конкретно, від кого це походить, що йдеться про гібридну акцію.
В минулому році так само був пошкоджений і виведений з ладу підводний газогін, що з'єднує Фінляндію та Естонію по дну Фінського заливу. Тоді в результаті розслідування встановили, що газопровід протаранив якір вантажного судна. Але в цьогорічних інцидентах версію механічного пошкодження експерти відкидають і не виключають, що за цією версією може стояти Росія.
Це диверсії, швидше за все, тому що мета диверсії саме нанести прямий збиток.
Противнику, його економіки, його комунікаціям, його політичній системі тощо. Ну, або це можна навіть класифікувати як тероризм. Мають бути проводитись розслідування і притягати Росію до відповідальності.
Тут два очевидних фактори: це або дійсно шантаж терористичний, тобто, щоб натиснути десь на партнерів, щоб залякати, що якщо ви там будете продовжувати Україну чи надавати Україні додаткові дозволи, то ми будемо використовувати такі гібридні атаки на вас. І друге, це дійсно підготовка до можливого прямого зіткнення.
Що представляють себе підводні кабелі? Це міцне й захищене оптоволокно, що витримує високий тиск води. Термін придатності обладнання – 25 років. Перерізати його можна або якорем, або підірвавши вибухівкою. І зробити це, звісно, не так-то й просто. У НАТО працюють навіть спеціальні групи, що розслідують подібні інциденти, оскільки мотиви руйнації таких кабелей можуть бути стратегічні.
Зруйнуються, не спрацюються мережі систем управління безпеки важливих економічних об'єктів. Власне, зараз весь світ значно більше залежить від зв'язку, ніж ми думаємо.
Наразі у світі прокладено більше 500 підводних кабелів. Їх протяжність сягає 1,5 мільйона кілометрів. Такі масштаби роблять обладнання вразливим. Бо відслідкувати, що відбувається на тому чи іншому відрізку моря, практично неможливо. Контроль зазвичай лежить на компаніях-власниках та береговій охороні.